У Чернігові скоро з'явиться центр стартапів та інновацій. Облаштовують його у колишньому кінотеатрі «Перемога». Це приміщення належить Чернігівській політехніці, тому тут поряд із волонтерами працюють і студенти. Наразі частина кімнат все ще не придатна до використання.
Ті приміщення, які вже зараз доступні, ми ремонтуємо, відновлюємо їх під так званий мейкерський простір. Тобто простір, який буде наповнений різноманітними станками з цифровим програмним керуванням, з ручним керуванням, і де ми зможемо працювати з різними матеріалами, з різними формами і робити прототипи, винаходи, якісь там поробки, і робити, головне, спільноту. Спільноту мейкерів чернігівську хочемо тут об'єднувати і давати їм як обладнання, так і експертизи.
У колись занедбаному кінотеатрі міняють вікна, ремонтують підлогу, фарбують стіни. Одну із кімнат облаштовують під майстерню із потужним лазерним різаком. У цьому «Перемозі» допомагає мобільна майстерня «Толокар».
Це як айфон а, в серед лазерних різаків. А, тобто він максимально легкий в використанні, він максимально надійний, він максимально швидкий, з ним просто приємно працювати. Він може різати та гравувати цілу купу різних матеріалів, різні походжувальні матеріали з дерева, тобто картон, М Д Ф, фанеру, саме дерево, шкіру, купу різних пластиків. Дуже точні та дуже швидко, якісно може обробляти. А, тобто навіть на, на акрилі він може робити дзеркальну поверхню при, при різці акрила.
Костянтин Леоненко каже, навчитись працювати на лазерному різаку можна за дуже короткий час.
десять хвилин. Тобто людина, яка може працювати з комп'ютером та може нажма-, нажати кнопку «Друк» а, в програмі, може замість того, щоб друкувати папір, друкувати речі.
Центр «Перемога» буде займатися не лише допомогою майстрам у втіленні їхніх задумок у життя. Тут планують проводити і інші заходи.
Вже до цього ми робили такі тестові заходи для молоді. Тут були кінопокази, тут був рейв, дружба, тут був панк-рок фестиваль, Чорне місто. Тобто ми вже робимо тести, ми дивимося на локацію, на її можливості, на нашу спільноту, які є запити. І, в принципі, ми хочемо, щоб креативна, активна спільнота розуміла, що тут ми можемо надавати їй площу, обладнання, шукати всім комфортні формати взаємодії.
Відкриття Центру інновацій та стартапів «Перемога» відбудеться двадцять восьмого липня.